На черговій восьмій сесії міської ради міський голова Петро Бровко урочисто в присутності усього депутатського корпусу вручив високу державну відзнаку за оборону Дебальцево 11 могилівчанам, прикордонникам та бійцям Збройних сил України, які брали участь у боях за Дебальцево.
Перед початком сесії у нас є дуже приємна відповідь. Ви сьогодні бачите у нас в залі поважних наших людей, учасників війни, героїв наших, які нас захищали. Перед початком сесії у нас є дуже приємна відповідальна місія. Я хочу, щоб ми разом з вами вручили нагороди цим людям, завдячуючи яким ми отак мирно будуємо своє сьогодення. Старший солдат Тінінка Віталій.
Тиненика Віталій Миколайович.
Тініника Віталій.
Сержант Городинський Максим.
Дякую.
Кищук Павло.
Дякую. Спасибо.
Служу українському народові.
Дякую.
Старший солдат Венгер Олег. Старший солдат Герасевич Євген посмертно. Медаль отримує дружина. Сержант Гнатюк Олег. Майор Марценюк Олег.
Дякую. Майор в зоні АТО і далі виконує свої обов'язки. Ми вам дякуємо.
Майор Добрий Олександр.
Служу українському народу.
Тут їх немає, але їх варто зачитати. Це підполковник. Вони відряджені, їм передадуть.
Підполковник Губко Дмитро і Квятковський Антон.
Хлопці, ми вам щиро вдячні за ваше відношення, за вашу службу, за вашу звитягу така, яка у вас є, тому що, в принципі, знаходячись там, ви розуміли, що співвідношення сил 1 до 10. І шансів було мало. Але завдячуючи вашій стійкості, вашій відвазі, ми дали зрозуміти, що навіть і таке співвідношення не дає шансу нашому ворогу. Тому я переконаний, що все буде добре. Слава Україні! А все, що від нас залежить, ми будемо робити. Ви не соромтесь, звертайтесь, тому що ми винні і ми повинні.
Кожного нагородженого воїна присутні вітали оплесками, дякуючи їм за відданість та мужність. В контексті теми міський голова повідомив депутатський корпус про хід спорудження меморіального комплексу.
Будівництво йде, в принципі, по плану. Люди, громада приймають активну участь. Це контролює наша громадська організація, наша місцева самооборона, яка, в принципі, приймає ці кошти, вона контролює, вона працює безпосередньо. Там створена громадська рада, яка за цим всім слідкує, тому я зарані хочу подякувати всім, хто приймає участь у будівництві. Я думаю, що ми з вами повинні підготуватися і до Дня Незалежності всі ці наші необхідні роботи завершити.
Я водителю скину номер телефона. Якщо то там є воєнний номер, дзвонити, підніміться, він зараз підійде до вас.
І я думаю, що ми зможемо зробити отаке, ну, загальноміське, напевне, загальноукраїнське свято, тому що я переконаний, що воно буде мати фундаментальний такий, ну, напевне, і для наших нащадків воно буде завжди мати своє обличчя.
Да, будь ласка.
Загалом на восьмій сесії міські обранці розглянули блок питань, що стосувалися міського бюджету, виконання низки програм за 2015 рік, перейменування вулиць, реформування прес-телерадіоцентру «Краяни», затвердження технічних документацій. На завершення сесійної роботи Петро Бровко привітав присутніх з наступаючими великодніми святами.
Побажати крепкого здоров'я, привітати з наступаючими святами нашими християнськими, щоб у нас був мир і злагода. Я переконаний, що події, які відбуваються останнім часом, все ж таки, знаєте, ми дожили з вами до того моменту, коли зміна прізвища в уряді не веде до зміни курсу держави. Це, напевне, перший раз за 25 років. Це говорить про певну стабільність напрямку руху нашої держави. І те, що з'явились такі люди, як Лешек Бальцерович і Словак, і оцей, забувши прізвище американця, які є світом визнані як реформатори складних економік, говорить про те, що все-таки, я думаю, що в нас будуть радужні перспективи. Щоб всі були здорові. Дякую.